Сонячним, без опадів, із максимальним теплом 29-30 градусів. Увечері 20.
Вітаю вас, глядачі! Роблю вареники, а це означає, що я є вдома. Бо як приїжджаю додому, то завжди собі роблю вареники, заморожу. Їх люблю. А хто їх не любить? Останнім часом місила тісто на кип'ятку. Файне. А от зараз замісила, звичайно, на воді такої кімнатної температури і навіть одне яйце дала. Розбила так з водою, розмішала і файно. Бо кажуть, як яйце додавати, то буде тісто тверде. Але ні, я не раз давала і все добре. Тісто м'ягеньке замісила. Може, мука файна, бо дуже файне таке тісто. А буду робити з гречкою і сиром. Більше, може, сиру дала, бачите, скільки. І трошечки цибулі підсмажила, так для смаку. Ой, люблю я такі вареники з гречкою і сиром. То колись моя свекруха робила, то я від неї так собі стала ще в молодості робити такі вареники. І добрі вони. Люблю. От, а що, до речі, хочу сказати. От бачите, я волосся покрасила. Не в тому річ, що я його покрасила, але хочу підкреслити, що, бачите, фарбувалася я вже різними фарбами. І в салоні теж фарбувалася. Правда, недорогими фарбами в салоні фарбувала волосся. Але результат один і той же самий. Купляла я фарби по 10 євро, по 12 євро. І після другого, третього разу фарба на волосі змивалася. От подивіться, отаку фарбу Рябіна. Бачите, я її купляла, може, вже, я знаю, може, рік тому, і так в мене стояла. От я сьогодні пофарбувала. Вона, я за неї платила, напевно, 30 гривнів. От, листочок зберегла, тому що куплю ще собі таку фарбу. І що хочу сказати, якою би фарбою не фарбувалася я, дорогою в перукарні, дешевою за 30, результат один і той же самий. І фарба змивається після другого, третього разу. І волосся світліє і немає тої яскравості. Так що, ну, мабуть, може, в таких дорогих салонах, де там фарби і покраска дуже дорога, може, і там фарба тримається. Ну, я в такі салони не ходжу. Я переважно собі сама крашуся або сама покрасила, і чим погано. Але й була і вже кілька разів в салоні в Відні.
То є номер який 012, світло-русявий. От такий то результат. І чим поганий? От бачите, я собі сама покрасилася. І може на камері так не показує, але от колір такий, от такий гарний, гарний колір. Не світлий, такий трошки темніший, з такими якимись трошки відтінками. Ну, може, відтінки, то може ще залежить, яке було колір волосся перед тим. Так що я зробила висновок, що чи дорога фарба по 12, по 15 євро, чи за 30 гривнів, вони мені всі одинакові. Не тримаються. Звичайно, і та не буде триматися. Але за 30 гривнів можна купляти таку фарбу. Скоріше вареники, тому що тісто буде підсихати. І купити готові вареники балованої. Ну, вони не такі, як домашні. Хоча вони стоять, ліплять ті вареники, ну, але собі як зробиш, то вони зовсім мають інший смак. Тут поряд коло мене на столі газета «Добрий лікар». І я її, коли приїжджаю додому, я ту газету купляю собі. Вона коштувала колись 10 гривнів, тепер 13. Але я люблю ту газету почитати. Там всяке таке різне. І здоров'я, і поради якісь, і всяка всячина. От, і от я почитала за олію оливкову. Що тут пише? Фальсифікована оливкова олія — це якщо до неї додали рапсову. Але за складом рапсова олія не гірша за оливкову. До того ж, вона містить також омега-3 жирні кислоти. А оливкова олія ні. Що ще? Натуральну оливкову олію можна придбати безпосередньо у виробника. Я не раз собі в Австрії купляла зразу від виробника олію. А та олія, яка на полицях наших магазинів, це переважно фальсифікат. Проте нічого страшного в цьому немає. Оливкова олія, навіть розбавлена рапсовою, краща, ніж соняшникова чи кукурудзяна. Рапсова олія дуже добра, я вам скажу, бо я вже чула від австрійців, вони перевагу дають рапсовій олії. Ну, рапсова олія є теж різних таких виробників, але рапсова олія Дуже добра. Так що, друзі, купляйте не тільки оливкову олію, а рапсову. Ну, вона теж добра за своїми властивостями. От. Так що я буду скоренько робити і ставити в морозилку, бо тістечко, бачу, вже приліпає мені. Не раз роблю великі, не раз роблю менші, а то якісь менші трошечки. Так, а тісто досить добре. Якась, видно, файна мука. Хуторок. Але дійсно файна. А може, вдалося мені так добре замісити. Їх ліплю дуже швидко. Я не раз колись, як діти до школи йшли, я ранком встала, наліпила вареників і вже є. Бо дехто: «Ой, то так довго з варениками, так довго з тим всім». А для мене недовго. Я раз, раз, раз. Та взагалі-то я дуже така швидка. Я роблю все швидко. Моя внучка Евеліна, то вона була в Австрії, коли то прийшла до мене на кухню, зайшла, ну і там такого, трошки була гора посуди. Вона приходить, ще не повернулася туди-сюди, десь пішла в кімнату, приходить і каже: «Бабуся, ти вже помила посуду, як ти так скоро миєш?» Я кажу: «От так мию скоро». От, я швиденько. Раз, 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 раз. І помила. Тоді, шановні глядачі, до зустрічі. Я буду вареники робила, варила і заморожувала. Так, шановні мої глядачі, а ще в додаток от я хліб пшенично-житній спекла, тільки що з духовки витягнула, і вдався мені напричуд. Прикрию і нехай остигає. От такий чудесний. Мука тут наполовину майже житня і пшенична. От бачите, яка красота. Так що рецепт буде в наступному відео, не пропустіть.